Музей атеїзму, спортивна школа, склади під продукцію. Як тільки радянська влада не переорієнтовувала та не руйнувала херсонські храми у двадцятому столітті, бо завзято виконувала один із головних постулатів Ілліча та Маркса – релігія – опіум для народу. А тепер їх наслєднікі з артилерії гатять по храмах на правобережжі Херсонщини, у тому числі й по церквах їхнього московського патріархату. І все це підтримує та благословляє Р П Ц. Хто при здоровому глузді здатен це зрозуміти? По якому храму в Херсоні стріляв радянський танк у тисяча дев'ятсот сорокових роках? З якої церкви більшовики зробили музей атеїзму та розмістили в ньому череп Потьомкіна? Та як зараз їхні нащадки рівняють із землею релігійні споруди? Поїхали розбиратися. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. На вулицю Жовтневої революції, тепер вулиця Рішельєвська, виїжджає радянський танк. Ні, це не міські бої з військами нацистської Німеччини. Це знищення будівлі колишньої старообрядської церкви. Один постріл, другий, третій постріл, але стіни храму встояли. Гадаєте, будівлі дали спокій? Ні. Радянські функціонери наказали закласти вибухівку та підірвати храм. Трохи передісторії. У тисяча вісімсот дванадцятому році в Херсоні побудували церкву Покрови Пресвятої Богородиці, або по-іншому її називали Старообрядний храм. Вона розташовувалася за нинішнім центральним РАЦСом, посеред вулиці Рішельєвської. Нею спочатку опікувалися старообрядці, але керівництво Православної церкви Російської імперії дало їй статус єдиновірчеської, і частина старообрядців не сприйняла таку новацію та побудувала собі церкву на вулиці Кузнечній. І тут почалися революційні події тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, і владу в Херсоні захопили більшовики. Покровська церква якийсь час функціонувала, але червоні революціонери у тридцятих роках почали закручувати культам гайки, і церква стала складом борошна та зерна. Потім будівля належала Херсонському лікеро-горілчаному заводу, а у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році там утримували німецьких військовополонених. Радянській владі дуже заважав цей храм, бо вулицю, на якій він стояв, напевно, хотіли зробити наскрізною і влаштовувати там паради. А ще на вулиці із назвою «Жовтнева революція», на їх переконання, не могла стояти православна церква, тому її банально підірвали. Не краща доля була й молитовного будинку старообрядців на Кузнечній. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році його закрили. Обґрунтування було просто класично безглуздим. Відсутність цікавості серед місцевого населення до релігійних культів. Пограбували більшовики в Херсоні й Катеринінську церкву, оздоблення, хрести та навіть рами від ікон, чого тільки в революційній ейфорії не вкрали радянські мародери. У тридцятих роках минулого століття церкву закрили та відкрили тут музей атеїзму. Кажуть, головним експонатом був начебто сам череп Потьомкіна. Його підписали «Полюбовник Катерини Другої». У часи Другої світової війни цю церкву знову відкрили німецькі окупанти.
Навіть після повернення радянської армії вона працювала аж до тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Але тут що знову пішло не так. Храм закрили та перетворили його на склад дров та книжок. У сімдесятих роках тут відкрили дім пропаганди Товариства охорони пам'яток. Не лише вибухівку та атеїзм застосовували більшовики в боротьбі з релігією в Херсоні, а й використовували начебто праведні наміри. Наприклад, під гаслами розвитку фізкультури облаштували спортзали в культових спорудах. Тут не пощастило Успенському собору, що у двадцятих роках з нього викрали цінності та дзвіницю, а в тридцятих собор взагалі закрили та передали спортивному клубу. Після Другої світової війни тут розташовувався спортивний клуб «Петровець». Тож майже кожна церква та храм постраждали у радянський період. За часів вже незалежності їх почали відновлювати та знову відкривати. Якщо більшовики руйнували храми в Херсоні зсередини, то нинішні російські окупанти вирішили просто бити по них з артилерії. Вже на початок дві тисячі двадцять четвертого року відомо про сімдесят вісім зруйнованих релігійних споруд. За даними Інституту релігійної свободи, до списку знищених входили будівлі церков, молитовні будинки, синагоги та мечеті. І ця цифра продовжує рости. Лише у квітні постраждали Святодухівський кафедральний собор у Херсоні, храми у Золотій Балці, Зміївці на Херсонщині та інші релігійні споруди. Для цього війська Р Ф використовують артилерію, авіацію, безпілотники і гатять при цьому по своїх же соборах Московського патріархату. Найбільше блюзнірство те, що Р П Ц повномасштабне вторгнення в Україну називає священною війною. Про це урочисто оголосили двадцять сьомого березня на своєму з'їзді. І не просто оголосили, а ще й наказ видали. У ньому С В О назвали новим етапом національно-визвольної боротьби російського народу. Правда, від цього поспішили відхреститися представники У П Ц М П, заявивши, що оголосили наче повну незалежність від Р П Ц ще двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року. Але повернімося до Херсонщини. Не лише артилерію застосовують російські окупанти, руйнуючи церкви та храми. Вони обмежують свободу у використанні української мови під час богослужінь на окупованому лівобережжі. Насамперед, це спіткало громади Православної церкви України та Української греко-католицької церкви, які використовують виключно українську мову під час літургії. Ось так історія повторюється. Спочатку більшовики захопилися антирелігійною пропагандою та створили свою квазірелігію з вождями, культами та комуністичним раєм. І під цим соусом знищувалися храми та церкви. Тепер прийшли їхні діти та онуки. Вони не посоромили своїх дідів, б'ють по храмах та церквах, але вже під опікою Р П Ц. І ознак хоч якоїсь логіки в цьому войовничому безглузді просто нема. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео, не піддавайтеся пропаганді та давайте разом дерусифікувати наш рідний Херсон.